Оскільки в засобах масової інформації на сьогоднішній ранок дуже широко висвітлюються події, які були вчора біля Святошинського районного управління і Києво-Святошинського суду, я хотів би зробити хронологію тих подій, які були, щоб це було зрозуміло всім, що ж там відбувалося. І так, на 10 січня 2014 року в Києво-Святошинському районному суді Київської області проводилось судове засідання у справі по обвинуваченню осіб в терористичному акті. Після оголошення вироку присутні в залі суду почали голосно викрикувати різні образливі гасла в бік працівників міліції, працівників суду, прокуратури, після чого вчинили штовханину і перешкоджали їм вийти із зали судових засідань. В обличчя судді плеснули рідиною. Після закінчення судового засідання засуджені поміщені до спеціального автомобіля, однак при спробі виїхати з території суду мітингувальники в кількості близько 300 чоловік перекрили рух конвойній автоколоні. На зауваження працівників міліції не реагували, почали впритул наближатися до конвойного автомобіля з метою звільнення засуджених із автомобіля. Зважаючи на таку ситуацію, працівники спеціального підрозділу «Беркут» відтіснили натовп і зробили живий коридор для виїзду автомобіля із засудженими. Після звільнення проїзду і початку руху автоколони мітингувальники почали кидати в бік працівників міліції та конвойного автомобіля частини плитки, палиці, а також застосовували газ дратівливої дії в бік працівників міліції. Зі своєї сторони правоохоронці діяли в рамках своїх законних повноважень. Для забезпечення виконання рішення суду мали всі підстави для застосування сили. Проте діяли стримано задля недопущення спричинення громадянам шкоди. Разом з тим, в цих подіях близько 20 працівників міліції отримали різні ушкодження. Один з міліціонерів госпіталізований з переломом ноги. Також радикально налаштованими активістами пошкоджено автобуси міліції, приміщення суду, заблоковано проїжджу частину на проспекті Перемоги. Частина мітингувальників продовжили протиправну діяльність, блокуючи автобуси з працівниками міліції біля Святошинського районного управління і пошкодили їх. Розпочато декілька кримінальних проваджень за фактами хуліганства, насильства щодо працівників міліції, втручання в діяльність судових органів.
Снимай маску!
Гандон, блядь.